Іменування Дух – одне зі слов'янських імен, яке з давніх давен уживається майже в усіх слов'янських народів. Наприклад, у тисяча двісті тринадцятому році в документі згадується Дюх Нюсата ет Омнес із замку Красна, що в селі Бан. У тисяча чотириста дванадцятому році було зафіксовано кріпака на ім'я Дух у селі Вая в комітату Сатмар, похідні від цього імені, або від повного двоскладного імені Дючослав або Мілодюч. У середньовіччі вживали чехи, білоруси, поляки, полабські слов'яни та інші слов'янські народи. Наприклад, у білоруських антропонімах ми знаходимо ім'я Ян Дух. В польських антропонімах тисяча чотириста вісімдесят третього року згадується Мартіно Дючновіц. Не забарилися записами імені Дух та його дериватами й українські писарі. Зокрема, є записи тисяча п'ятсот п'ятдесят другого року з антропоосновою Дмитро Духнин, вінницький міщанин, Дючніц. Записи тисяча п'ятсот шістдесят п'ятого року Дючніата, тисяча п'ятсот сімдесят четвертого року в селі Підгірне на Виноградівщині засвідчено мадяризовану слов'янську прізвищеву назву Дючнеї. Також в історичних документах фіксуються прізвища козаків Полтавського полку тисяча шістсот сорок дев'ятого року Грицько Духненько та Ждан Духненько у тисяча шістсот вісімдесят шостому році, Сенька Духота, мешканець Київський. Періодично зустрічаються сучасні прізвища Духнич, Духнович, Духняк та інші. У семантичному відношенні твірна основа дух, очевидно, була синонімом до лексеми душа. Схожі на дух імена Пух, Бут, Буш, Гуч, Дуб, Кут, Куц, Лях, Мут, Пут, Тур, Шут.